Для європейських країн, представники яких також беруть участь в цих перемовинах, головна задача захистити Україну від абсолютно прогнозованого гніву американського президента, якщо виявиться, що він побудував черговий будинок на піску. А ми знаємо, як Трамп реагує на крах своїх політичних ілюзій. Ну і разом із цим також не посваритися із президентом Сполучених Штатів. Цікаво, яку роль відіграють в цій ситуації представники країн так званого глобального півдня, насамперед Туреччини і Катару. Ми вже знаємо, що Віткоффа із Кирилом Дмитрієвим звів спадкоємний принц Саудівської Аравії Мухаммед, який має особливі особисті стосунки із президентом Росії Путіним і разом із цим може похвалитися ентузіазмом з боку Дональда Трампа, який сподівається на саудівські інвестиції в американську економіку. Але той факт, що з українцями про мир говорять катарські і турецькі чиновники, в принципі, є навіть більш цікавим, ніж присутність європейців. Тому що Росія залежить від тих грошей, які вона сьогодні заробляє на своїх економічних взаєминах із країнами глобального півдня, і хотіла б ці стосунки зберегти.